Сполучені Штати Америки продовжують наводити лад з програмою USAID, яка, як виявилось, мала просто шалений і колосальний вплив на Україну не тільки в гуманітарному там чи медійному плані, так, бо 90% медіа були залежні від цієї програми, але також відкриваються і нові дуже цікаві, скажімо так, факти з цього приводу, які мене, наприклад, ну просто дуже сильно шокують. І ми сьогодні про ці та інші новини будемо говорити. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас за таку підтримку. І давайте почнемо. По-перше, що хочу сказати. Ходили після припинення цієї програми там на 90 днів, виплат по цій програмі, українські медіа в 90% випадків почали розказувати, що їм не вистачає грошей, бо 90% медіа були залежні від програми USAID. Далі Маск та Трамп, щось там, і ціла команда їхня, так, вони провели там якісь мінімальні аудити, повиганяли всіх, кого звідти тільки можна, і почали розборки, скажімо так. І в кінці кінців, замість того, щоб просто провести аудит, прийшлось спочатку змінити структуру керівника і так далі. І на сьогоднішній день державним секретарем, держсекретар США Марк Рубіо очолив USAID або поклавши край незалежності агентства. Так. Я став виконуючим обов'язки директора USAID. Мені писали, як же ж це казали називати? USAID, да? Ні? Напишіть, як правильно говорити, бо я забуваюсь. Сказав Рубіо журналістам під час візиту до Сальвадору і додав, що попереднє керівництво агентства ігнорувало запити уряду. <clears throat> І говорили про те, що такий рівень непокори унеможливлює проведення серйозного аудиту. Раніше, з моменту створення агентства США з міжнародного розвитку було незалежною установою, яке лише координувало свої дії з Держдепом. Тобто вони робили все, що хотіли, але далі пішли дуже цікаві викриття. Так, вчора ми з вами говорили, бо заявляли офіційні американські джерела про те, що, наприклад, створення COVID-19 також там частково фінансувалось за рахунок програм USAID, так? Чи як? Напишіть правильно, бо я вже себе почуваю дуже некомфортно. От, далі, наступне. Рух «Чесно» зводив рахунки з опонентами за кошти іноземних організацій. Лише за 23 рік громадська організація «Рух Чесно» отримала від іноземних організацій 11,3 мільйони гривень, що витрачались переважно на зведення рахунків з опонентами та впливу на судову та правоохоронну систему в Україні. Це тут все розписано прямо по тисячах, по мільйонах, що і куди.
Кошти витрачались на підтримку проєктів «Реєстр зрадників». Уявіть собі, в Україні за американські кошти робили реєстр зрадників. Як вам такий хід? Далі музей агітації та політичного трешу, Політхаб, Золото партій, Чесно бюлетень, Чесно про закони, Група інтересів, Поправки, Чесно громади, Політики. Як обрати, аби не шкодувати. Політики. Як обрати, аби не шкодувати, фінансувалося за кошти іноземних партнерів. Як вам такі штуки? Але от саме більше мене порадував реєстр зрадників. Тобто за іноземні кошти у нас в Україні зрадників шукали і вносили їх в якийсь реєстр. Ну, це виглядає як мінімум дивно. Проаналізувавши зміст проєктів, експерти зазначають, що фактично рух «Чесно» використовував гроші, надані іноземними організаціями, для зведення рахунків з опонентами, які критикували грубе втручання активістів в НГО за встановлення контролю та впливу на судову та правоохоронну систему. Іноземні організації фінансували цензуру та зведення особистих рахунків, придушення інакомислення та свободи слова. От вам і USAID, які, як говорили наші грантожери, так, дуже сильно допомагали розвитку свободи слова, <clears throat> шалено фінансуючи їх різні проєкти. Але це ще не все. Давайте зараз наступне. Роберт Кеннеді молодший заявив, що Сполучені Штати Америки через USAID вклали 5 мільярдів доларів в держпереворот в Україні в 2013-2014 році. USAID – це прикриття ЦРУ. От, ну, це просто шалена заява від Кеннеді молодшого. І тут, звісно, потрібні ще якісь, я не знаю, може, підтвердження, але, ну, це і так вже, ну, досить серйозний політик в Штатах. І він робить такі заяви. Якщо це би виявилось правдою, це був би повний трешняк. Ну, це би... Так, якщо б виявилось, що за іноземні гроші в Україні робився Майдан. Ну, це для мене, наприклад, це переворот от в голові за останніх там 10, 11, 12 років. Так? Якщо от відкатити і подивитись на те, що це відбувалося за американські гроші, ну це страшно навіть стає. Страшно стає за те, в що справді вірити, а в що не вірити.
От, наступна цікава заява з цього приводу, яка стосується Трампа, так, і вона вже нашуміла, давайте також про неї поговоримо. Україна готова обміняти свої метали на допомогу США. Трамп під час прес-конференції заявив про те, що в плані миру Зеленського є пункт про видобуток рідкоземельних металів в Україні в межах співпраці з партнерами. Так, що таке рідкоземельні метали? Це група 17 металів, які зустрічаються в природі в дуже малих кількостях. Їх широко використовують в сучасних технологіях від електроніки до космічної галузі. Вони мають унікальну фізико-хімічні властивості, через що їх не можна просто замінити іншими матеріалами. І знаєте, якби зараз ще виявилося, що в Україні війна триває через рідкоземельні метали, це би був вообще повний треш. І я надіюсь, це не так. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях, друзі. Значну частку видобутку рідкісноземельних металів контролює Китай, тому інші країни, зокрема США та ЄС, шукають нові джерела. Ці метали важко видобувати, вони не утворюють великих покладів, їх видобуток та очистка – складний і дороговартісний процес. В Україні з рідкісних природних ресурсів зосереджені графіт, уран, титан і літій. І якщо не помиляюсь, то зовсім недавно Русня захопила найбільше родовище літію в Україні чи в світі. Напишіть, хто знає. Далі. По USAID в нас є далі інформація. Трансгендерні комікси, героїн та персоналізовані контрацептиви. В Білому домі опублікували перелік витрат і зловживань USAID. Давайте, що ж там було? В списку були сотні мільйонів доларів витрачені на іригаційні канали, обладнання та добрива для вирощування маку та виробництва героїну в Афганістані. Ну, це гуманітарка так іде. Далі. 100 тисяч порцій їжі для бойовиків Аль-Каїди в Сирії. 2 мільйони на зміну статі та ЛГБТ-активізм в Гватемалі. 1,5 мільйони доларів на просування рівності та інклюзивності в робочих колективах Сербії. 47 тисяч доларів на трансгендерну оперу в Колумбії, 32 тисячі доларів на транскомікси в Перу, 6 мільйонів на фінансування туризму в Єгипті. Мені здається, це сама адекватна стаття, яка там була. Далі, 2,5 мільйони на електромобілі для В'єтнаму. Ну, це теж непогано. Друк персоналізованих контрацептивів та засобів контролю народжування в країнах, що розвиваються. Знаєте, на фоні цих витрат USAID я би хотів сказати, що створення YouTube-каналу About в Україні виявляється досить непоганою інвестицією, якщо подивитись на те, куди, в принципі, якби витрачалися кошти американських платників податків. І я думаю, що вони будуть дуже довольні тим, що в Перу тепер є транскомікси і існує тепер трансгендерна опера в Колумбії.
Далі. Наступна дуже хороша новина для України. США відновили постачання зброї в Україну. Reuters про це пише. От, бо після інавгурації Трампа допомогу було призупинено. Зараз її знову в Україну відновили. От, далі є також, давайте послухаємо відео. Це стосується також вже не про USAID, а про ті самі рідкоземельні метали і про те, що стримувало Україну, починаючи від першого дня незалежності. Бо її в основному стримували олігархи і зрадники. Потім зрадники та олігархи, потім олігархи і зрадники, потім знову, знову зрадники і олігархи. А коли зараз питають, хто винен в тому, що відбувається, всім кажуть: ухилянти. Друзі, отак от. Давайте послухаємо. В нас буде зараз говорити екс-міністр охорони навколишнього природнього середовища України Юрій Костенко. Давайте його послухаємо.
Те, що Україна входить в десятку країн світу, які мають на своїй території найпотужніші надра. Тобто <clears throat> в українських надрах практично є все те, що дозволяло Україні після проголошення незалежності сформувати цілісну стратегію використання цих ресурсів на формування такої економічної системи, яка б дозволяла максимально їх використовувати для виробництва української продукції. А відтак економіка України повинна була приблизно на 60% забезпечувати себе всім необхідним, а також поставляти на зовнішні ринки якомога більшу кількість готової продукції. Але попри такий колосальний ресурсний потенціал, який ми маємо, це приблизно 5% світових запасів усіх мінеральних речовин. Попри наявність на нашій території стратегічних запасів, про які ви щойно говорили, це і титан, і літій, і графіт, і багато іншого, рідкоземельні метали. За більше ніж 30 років незалежності в Україні так і не було напрацьовано такої стратегії використання природно-ресурсного потенціалу України. І виходячи із того, що його саме українська незалежна влада не сформувала, Україна продовжувала свою сировинну базу використовувати на потреби вже не існуючого Радянського Союзу, а 95% всього цього потенціалу ресурсного продовжувала використовувати вже Росія. І це, на превеликий жаль, стосувалося в тому
От, власне, говориться про те, що Україна навіть після виходу з Радянського Союзу продовжувала залишатись звичайним сировинним придатком то до Росії, то до Європи. І мені оця, власне, доповідь Юрія Костенка, вона мені, знаєте, натолкнула мене на думку, що Україна – це як аналог Демократичної Республіки Конго. Звісно, що слово «демократична» там точно так само, як і в Північній Кореї. Так? Це просто слово, яке абсолютно ніхренашеньки не означає. Хто не знає про Республіку Конго демократичну, можете подивитись в Ютубі декілька відео про історію цієї республіки. Це одна з найбагатших країн на природні ресурси, на дуже коштовні матеріали. От, але вона являється надзвичайно бідною, надзвичайно залежною, надзвичайно корумпованою країною, де ще й постійно відбуваються різного типу геноциди населення, так чи інакше. І незважаючи на те, що люди, які там проживають, мають набагато більше корисних копалин, ніж Сполучені Штати, там, ніж Дубай і так далі, так, в перерахунку на одну людину, вони там переважна більшість проживає за межею бідності. І знаєте, мені от здалося, що Україна на сьогоднішній день – це Демократична Республіка Конго в центрі Європи. Так? І якщо подивитись історію Конго і подивитись зараз те, що відбувається в Україні, то воно мені чомусь приблизно дуже одне на друге виходить, дуже сильно нагадує. І особисто для мене це дуже і дуже сумна думка, сумна новина і дуже сумне відкриття. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.